Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо чергову нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішньої передачі – референдум. Що нас чекає попереду? Розмову веде політолог, історик Станіслав Овчаренко.
Взагалі в політиці і як і в кожній професійній діяльності профан відрізняється від професіонала тим, що він часто, коли він захоплюється одною стороною явища, забуває про іншу. Між іншим, усі фокуси у всіх театрах, на чому вони будуються? Людей звертають увагу на одне явище, а весь час головне відбувається або в тіні, або під ковдрою, або ще якось, під якоюсь мантією чи ще щось. А взагалі в природі теж так. Є такі явища, які себе виявляють, так би мовити, квіти, там ще щось, там пір'я, воно якби себе рекламує, а є маскуюче. Але природа настільки складна, і суспільство, і взагалі природа, і жива, і нежива навіть, що зразу не видно сутність речей. Тобто все проблема в масштабі і пропорціях. І ось дивіться, зараз усі захопилися, наприклад, оцим «Вставай, Україна». Захопилися явищем визволення Юрія Луценка. Все добре, ми його співчуваємо, всіх благ йому, тільки ми розуміємо, що він був визволений саме вимогами європейського співтовариства, не нашого опозиційного руху. У нас ще сила опозиційного руху недостатня для того, щоб виривати з тюрми своїх, так би мовити, побратимів. Це треба чітко сказати і чітко розуміти. Але люди повинні знати, якщо ми не можемо лідера висмикнути із тюрми, то ми ніколи не висмикнемо рядового учасника. Бо життя командира завжди важливіше, ніж життя окремого рядового бійця. Чому, наприклад, завжди у нас у Першій світовій війні, як ось будемо відмічати сторіччя, чому у нас загинуло за півтора роки офіцери? А у німців, у, у, у французів ні. Та тому що у наш офіцер йшов попереду, а у тих йшов позаду цепу, і він командував. А чого наш йшов попереду? Тому що у нас солдат був темний, забитий, він не знав, що робити. Офіцер своїм прикладом показував, що робити. І гинув.
І якщо ми здаємо свого командира, здаємо лідера, то автоматично ми здаємо всіх його прибічників, за ними здаємо всіх окремо останніх людей. Ми можемо любити, не любити, поважати навіть, навіть не поважати лідера. А якщо ми його здаємо, ми здаємо свої інтереси. Тому що громадянське суспільство, хочете чи не хочете, але це є якась ієрархія. Ієрархія громадських організацій, ієрархія політичних рухів. Щоб рух не був стихійним, повинен бути структурований. А структура – це завжди ієрархія. Ієрархія – це лідер. І якщо ми здаємо лідера, ми здаємо всю структуру і здаємо свої інтереси. Чому був Голодомор? Тому що селяни фактично вони здали своїх командирів, вони фактично, фактично вони їх е, зрадили, фактично так. Вони зрадили свою інтелігенцію і залишились сам на сам. Селянин без командира і без інтелігента – це, це натовп. Солдати без офіцера – це натовп. І саме тому вони гинуть. Це треба розуміти. І ось дивіться, зараз, але е, професіонал відрізняється, е, повторюю, від е, рядового учасника, від профана тим, що він е, весь комплекс подій тримає в пам'яті. Відійшло е, непомітно такі події, як вибори в Києві і референдум. Але зрозумійте, що одночасно ми вітаємо визволення Юрія Луценка, ми вітаємо такий підйом людей на мітингах, ми зараз не будемо критикувати, ні, ні за, ні проти методики, зараз не про це, а про те, що дуже загрозливо, те, що не, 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 не вдалося призначити вибори в Києві, і те, що зараз насувається на нас е, таємна підготовка до референдуму. Усі держадміністрації на всіх місцях зараз готують документи для проведення референдуму. Спочатку, і ще раз, ми повторюємо, чим відрізняється референдум Януковича від референдумів на Заході. На Заході референдум – це місцевий, по дуже простому питанню. Бути чи не бути мосту, там, приміщенню, чи мойки, чи так далі. Але ніколи немає референдуму по складним питанням, і які охоплюють усе суспільство. Такого не буває. Бо розуміють, що в якомусь питанні розуміється тільки п'ять-сім процентів, більше не можуть. Це тільки фахівці можуть. Тому, але треба ще розуміти не тільки те, що вони хочуть Конституцію змінити під майбутнього монарха Януковича. Вони ще хочуть навіть проводити самі цей референдум без партій, без громадянських організацій, навіть без рад. А саме силами чиновників, які сидять на, на заробітній платі президента.
Підкоряє судам, які теж під, через Вищу раду юстиції підкоряються теж президенту. Тобто така собі тоталітарна структура влади. Тобто їм замало того, що вони мають фактичну владу, вони хочуть її мати де юре. Тобто відкотитися не тільки до Росії, російського варіанту, там немає сімейної диктатури, а десь північно-корейської або, скажімо, білоруської. А що, як це стосується окремих громадян? А дуже безпосередньо. Усі, хто почав займатися малим середнім бізнесом, всі хочуть пролетаризувати. Тобто у всіх відняти власність, всі повинні працювати по найму, тобто вони повинні або працювати на підприємстві, наприклад, кар'єрі чи на, на фабриці примітивної праці, бо навіщо йому освіта, навіщо медицина, нічого не потрібно, все розформовується. І вони хочуть саме створити такий собі напівдержаву, тобто вкрай спрощену бананову республіку, державу. Але перший крок – це референдум. І ми повинні це розуміти. І тому відміна виборів в Києві – це репетиція відміна президентських виборів в п'ятнадцятому році. Зараз іще громадянське суспільство має якісь сили, але пройде час, розорять наші підприємці, розорять наш середній клас, і не буде вже сили ні робити автоколони, ні гроші зібрати на щось, бо грошей не буде, і машин також. Будуть нам, розумієте, справа в тому, що соціалізм є відсутність приватної власності, відсутність власного джерела існування, і все буде залежати від одного диктатора. І оцей жах може повторитися. І оце саме головне, що ми повинні це засвоїти. А тепер ми відповімо на питання наших читачів.
Як ви вважаєте, чи можна перешкодити такому провладному референдуму і що для цього потрібно?
Ви знаєте, з першого погляду майже ніяк перешкоджати цьому. Але справа в тому, що сама організація референдуму піднімає дуже високу напругу суспільства. Всі розуміють, що це переворот. Всі розуміють, що це е, така жорстока диктатура. І якщо волна протесту піде, особливо в центрі заходів в Києві, я думаю, що влада може відступити. Вони ж не наважились повністю пере, е, е, сфальсифікувати вибори у парламент. Не наважились. І якщо вони, стільки вони забороняли виступи «Повстань Україна», «Вставай Україна», але їх ці судові рішення не виконувались і ніхто нічого не мог зробити. Заборонили в Харкові, провели і нічого. Бо, бо по Конституції ми маємо право.
І саме, саме сила народного протесту. Іншої сили немає.
Ви вірите, що Юрій Луценко не буде створювати перешкоди лідерам опозиції, лідерам акції «Вставай, Україна»?
Абсолютно. А, а чому? А саме тому, що Юрій Луценко за час, як був в тюрмі, він зрозумів важливість дисципліни, командної гри. Вони переписувалися Юлії Тимошенко, і він нічого не зробить, щоб нашкодити Юлії Тимошенко і її побратимам. Це перше, що він і сам сказав, що партії не, не буде. Але ми знаємо, що в політиці все буває, але він пройшов тюрму, він пройшов в'язницю. І він не його визволили, щоб він ввів оцей розкол, він цього розколу не буде вводити. Але з цього витікає інше. Небезпека, що може знову е, запроторити у в'язницю. Тобто ціль, яку вони ставили перед ним розколоти, якщо не буде вона досягнута, то влада може е, якось знайти привід, щоб його знову арештувати. Може, треба мати можливість його переховати.
Як ви думаєте, чому така різниця між Східною та Західною Україною під час виборів? Як це пояснити історично?
Ну, давайте зафіксуємо. Південь і схід – це біло-блакитний, північ і е, захід, центр – це помаранчевий. Тобто це приблизно територія Речі Посполитої колишньої, тут помаранчеве, або біло-червоне Юлії Тимошенко, або біло-блакитне і червоне комуністів і регіоналів. Там, де була, превалювала Російська імперія. Так само, як в Італії. Там, де Південна Італія була під арабами, вона зараз відстала. А там, де були вестготи, германці, там вона зараз передова. Це такі, такі випадки бувають в якоїсь країні. А взагалі цивілізаційний поділ у нас в Україні, європейський або азіатський, проходить по Дніпру, як казав Хантінгтон. От в чому справа. Тому я, але існування, саме існування незалежної держави вже двадцять років, ми бачимо, що, так би мовити, помаранчева Україна насувається поступово на південь і на східну Україну. Навіть росіяни в Криму вважають себе українцями. І вони вже не хочуть у путінську Росію. Дуже багато. Вони вважають себе українськими патріотами. Навіть є організація русскоговорящі українські націоналісти, російськомовні бандерівці і так далі. Є таке явище. Мова змінюється поступово, але політичні погляди змінюються швидше. На, на цій різниці ми, у нас є оптимізм, що Україна буде єдина.
Ви дійсно вважаєте, що якщо не буде київських виборів, то не буде і президентських? Може, все-таки можливий якийсь інший хід подій?
Ні. Потрібно все ж таки настояти, щоб були київські вибори. А ви знаєте, що регіонали мають більшу перевагу перед нами. Знаєте в чому? Вони завжди послідовні. Якщо вони, вони з кримінального світу, вони знають, що поступатись – це слабкість. Поступатися владою – це не тільки слабкість, але це втрата свободи навіть життя. Бо в них кладовище за, за плечима. Їм нема чого втрачати, вони спалені всі мости. У нас нема таких спалених мостів, у нас більш така собі добродушність, так би мовити, доброзичливість, більше така, знаєте, навіть, я б сказав, інфантильність деяка. І на цьому вони виграють. Але тут, але нас, нас виховують в той твердості українського духу. Янукович наш найкращий. І тому я вважаю, що на київських виборах треба настояти.
Кого саме ви вважаєте мнимими друзями опозиції, про яких ви так багато говорите?
Розумієте? Е, історію України, оце після Помаранчевої, можна умовно розділити на ряд періодів по тому, кого цькували. Спочатку кричали на всіх кутках, аби не Юля. От якщо б Юлі не було, були б нові лідери і так далі. Перше. Потім е, е, другий раз, ну це що до неї так? Тому що вона казала, що треба підтопити жирок олігархів. І це ж на неї накинули всі. Другий період – це противсіховство. Тобто, коли Юлія Володимирівна балотувалася до, в президенти, всі були проти неї, навіть нинішні лідери опозиції, навіть ті були проти неї, фактично проти всіх. І ми це пам'ятаємо. Тобто противсіхівство. Противсіхівство теж відійшло, ми бачимо, що воно себе вичерпало. Тепер третій період, опозиція недолуга, опозиція дурна, опозиція слабка, вона така сама, як, ну, майже така сама, як і влада, але тільки дурна, слабка і недолуга. Але для того, щоб це довести, треба кожного разу, кожного разу інші кадри. І от е, оці кадри, які це говорять, найбільш цінніші не ті, що знаходяться де регіонали, а, а начебто всередині самої опозиції. Це е, Олесь Доній, це е, Гриценко. Ми бачимо його, депутат став тушкою. Ми бачимо, він казав, що здасть мандат, якщо будуть у нього тушки, не здасть він. Це, наприклад, у нас Ляшко ще раніше, його виключили із БЮТ і очистили з цим. А останні вибрики Миколи Катеринчука, який висуває себе на мера, не питаючись у опозиції, чи будуть його висувати, чи ні.
А особливо я вважаю найбільш шкідливою діяльність Олеся Донія, тому що він вносить розбрат, сум'яття у лави опозиції. Зараз дисципліна, командність важливіша, ніж якась примарна справедливість, яку він там начебто відстоює. Оці отаманчики, гетьманчики, вони колись загубили всю Україну під час руїни. І тепер повторюється те саме, те саме історія. От саме так. Є ще в ними, це серед політиків. Є це через, серед, наприклад, серед так званих політологів і соціологів. Ну, Копатько, соціолог, це відкритий, або Погребинський, це відкриті прибічники регіоналів, як, скажімо, Єрмолаєв іще, або Кость Бондаренко, це відкриті. Але і приховані, начебто ближчі, так, такі наче правдолюби. Це Константин Матвієнко, це, наприклад, може бути виступати там на «Українській правді» Михайло Дубінянський і так далі. Такі собі ідеологи. От. Журналісти інколи дуже часто виступають там, Мустафа Наєм або Сергій Лещенко. Вони щось таке скажуть правдиве, напівправдиве, що потім раз і накрити мокрим рядном опозицію. Тобто цілий такий фронт працюючих на послаблення іміджу і образу опозиції. Чим більше вони виговорять в народі, що вона недолуга, тим менше роботи буде для сил, для репресивних органів. Вони працюють на одну владу, і вони фактично є групами допомоги силовим органам диктатури. Фактично. Найбільш цінними кадрами.
Чому ви вважаєте, що сама по собі кількість мітингувальників на вулицях міст ще нічого не вирішують? Адже існує думка, що Майдан став можливим саме через кількість прибулих на Майдан Незалежності.
Майдан відбувався під час іще існування не тоталітарного, а авторитарного режиму, який ще можна було трансформувати. Тоталітарний режим не трансформується. І чисто мирний мітинг, він як форма боротьби, вона не, не годиться в умовах тоталітарного режиму. Вона не годиться. І, і навіть це не залежить від кількості е, приймаючих участь. Саме краще, що може мітинг це зробити, це е, зробити огляд лав, оцінити свої власні сили, е, створити горизонтальні зв'язки і все. Більше нічого поки не може. Подивіться на Москву, там вже більше ста тисяч прийшло, і що? І нічого. Вони переворот не зробили, вони захопити не змогли, е, силові структури не перейшли на бік народу. І тобто того зламу не, не відбулося. Це відбувається зовсім в іншій площині, не в площині мирного мітингу.
Як нинішні мітинги відрізняються від тих, що були до дві тисячі четвертого року та пізніше?
Ці мітинги, це були мітинги проти, хоч і, наприклад, неприємної влади, але, але своєї влади. Тобто вони мали протистояння владі своїй власній, яку вони вибрали, дійсно вибрали, і якої можна що, чогось добитись. Це було таке напівсвяткове, напівкарнавальне, воно десь логічно було. Але коли став режим Януковича, він відкрито дав зрозуміти, що він ні з ким рахуватись не буде, виконувати рішення судів не буде, бити будуть, будуть вбивати і так далі. Тому карнавальний характер зійшов, святковість зійшла, ніхто не каже, що міліція з народом, міліція з уродом. І тому це фактично ці мирні мітинги, вони себе як форма боротьби вичерпали. Вони залишаються лише як огляд власних сил, як створення горизонтальних зв'язків для подальших дій уже не мітингових, а інших зовсім. Таких собі мобільних, таких груп, які є, де склад учасників вже не включають тут це ні діти, ні слабкі жінки, ні, ні так далі. Це вже інша зовсім форма боротьби. Але ці мітинги – це просто для створення певної атмосфери в суспільстві. І це все, що може мирний мітинг зробити. Більше нічого він зробити не може. На цьому закінчиться його е, позитивна роль. От як у Москві. Там іще карнавальний період під час тоталітаризму. Це як пір під час чуми. От, вони, і тому вони програли. У нас вже ми пішли далі. Тому зараз фактично мирний період закінчився, а інший період ще не почався. Ми зараз міжперіодний період знаходимося. І це не є така собі апатія, це є запитання людей, що робити далі. Знайдуть, буде знову активність. І це, як кажуть, затишшя перед бурею.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео і на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!